Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео покажу вам нашу поїздку на ферму. Нас дуже спонтанно запросили друзі, ми такі в останні хвилини зібрались, поїхали, це було дуже класно і одне із найкращих рішень на це літо поки що. Е, ферма знаходиться за містом, ми десь годину приблизно їхали. Звичайно, як же ж можна обійтись без кави, без пончиків в дорогу, це просто must have. Тут, бачите, у чоловіка своя ферма, він ніби зробив з неї такий як бізнес, запрошує усіх бажаючих на екскурсії. Ось, до речі, ось цей маленький бичок, ніби зі сказки «Солом'яний бичок». Весь час за нами бігав, бавився, тулився, хотів, щоб його гладили, дуже-дуже мило. У цього Джона є навіть бізони, взагалі дуже багато тварин. Я, як людина асфальту, виросла в місті, ніколи не була в селі, ніколи не бачила свійських тварин ось так от близько, тим більше ніколи з ними не бавилась, тому для мене це був новий досвід, але мені шалено сподобалося. І ось тут він розповідає про те, як він доглядає, власне, за бізонами, що вони вважають його своєю мамою, і зараз покаже, як він з ними взаємодіє.
A little demonstration of the bond and the trust that I have with this guy, how much time we've spent together. Um, you see these patches of hair. When it's coming loose, I just grab it and collect it. This is one demonstration, but I want to show you guys something else because truthfully, I have a lot more faith and trust in this guy. So I'm gonna show you something a little more dangerous and scary.
Oh my goodness.
Give him a back rub. He likes it. Puts his nose in the air. He's like, oh yeah, that feels good. So yeah, well, hard to balance on the peaked back. Don't do this at home. Hey, Rodney.
Вона така хороша. Вона прям реально м'ягенька така.
Who else would like,
Клас.
what were they called? The four horned naked sheep.
Така бусинка.
Yeah. I'll try and grab some beforehand.
Які милі.
Like I said, we can wander.
М. Клас! Ну, чого ти?
This one's probably gonna be a little bit
Угу. Вони м'ягенькі такі.
Взагалі, усі тваринки на фермі доволі гарно доглянуті. Я, звісно, в цьому не супер розбираюсь, але я людина гидлива. <laughs> І, чесно кажучи, для мене то було доволі прийнятно. Ну, типу, було чистенько, гарненько, і, слава Богу, що не було болота як такого, тому мені, для мене це ще один плюсик. Спочатку ми були на одній частині ферми, потім ось на такому тракторці нас завезли до інакшої, там вже більш як пасовисько, там і корови були, і ослики, і коні, малесенькі поні ось такі, і трішки пізніше вже під'їхали до е, ферми альпак. Там, бачите, ось такі, як цілі, ціле сімейство. Е, взагалі, колись дуже давно я любила все пов'язане з альпаками. В мене і заставки на телефоні, і чехли, і то все було, е, все, що з альпаками, то любов. Тому можна сказати, що одна з моїх мрій здійснилася. І взагалі для мене було дуже таким здивуванням, що вони просто як малі діти, трохи лякливі, дуже так обережно підходили, але коли вже бачили, що немає ніякої такої небезпеки, то вони і їли е, з рук, і давались ніби навіть себе погладити. Тому мені здається, що я половину із тих альпак нагодувала, вони всі такі дружелюбні були, просто, просто захват. І, е, чесно кажучи, мені здається, для, навіть для дорослої людини це була дуже класна можливість виїхати за місто, побути ближче до природи, відволіктися, забути ось про таку е, суматоху щоденну і просто насолодитись моментом, побути із близькими і, і так ближче до, до природи. Це було дуже класно. Тому я дуже вдячна, що нас е, витягнули навіть в останній момент, що ми так зібралися і наробили собі купу приємних спогадів, фото, відео. Це залишиться як один із найяскравіших спогадів цього літа, я впевнена. І взагалі екскурсія мала бути десь дві години, але ми пробули десь три з половиною. Дорога додому вже така була трохи виснажена, виснажлива, <laughs> але ми то все зашліфували піцею і просто насолодились днем. Зараз рубрика «Жертва Тіктоку», але насправді це дуже класні покупки. Як бачите, ось цей крем, я вже собі купила нову, новий тюбик, дуже класний. Після нього шкіра зволожена, наповнена, шовковиста. Я його наношу після ось цього тонера, тобто я вмиваюсь, потім зволожую ось цим тоніком. Він дуже ніжно відлущує шкіру, і вона залишається такою, знаєте, як baby skin, дуже класно. І зверху ось цей крем, просто ідеальне комбо. А на вечір в мене ось трошки інакший догляд. Знову ж таки, я вмиваюсь, потім наношу ось такий лосьйон, він типу як ретинол, тільки більш... А, він типу більш потужний, але він більш е, ніжний на саму шкіру. Ну, дуже класно. І після нього я захищаю шкіру ось таким кремом з керамідами або з церамідами, хто як його називає. Це вже, не знаю, моя, напевно, третя чи четверта упаковка.
від Cosrx. Дуже класна е, фірма. І все. Оце весь мій догляд. Я не фарбуюсь, я не люблю ось ці всі декоративні штуки. Оце мій базовий догляд. І ще вмивалка. До речі, вмивалка у мене сьогодні закінчилась, то треба буде купити. Зараз я скоренько вбираюся, збираюся і їду, мені потрібно здати свої обручки на чистку. Ем, раз на півроку треба проходити інспекцію, щоб вони подивились камінчик, щоб вони почистили ультразвуком. Плюс я тут, десь так не видно, але я фарбувала двері, і в мене фарба поза... позаховувалася в ось цю е, набивку. От так не видно. Але, коротше, треба, треба то зробити, бо червень закінчиться, в мене до кінця червня а, треба зробити інспекцію. Тому ось це мої рекомендації, план на сьогодні, і треба збиратися. Коротше, <laughs> я така зла, зайшла в банк, мені треба було поміняти монетки. От, в мене був цілий кульок, і я вже колись так міняла, це окей. А то приходжу, і він такий: ні, ви не можете, вам треба, коротше, їх в такі от штуки покласти. Дав мені отакі кульки. Я поняття не маю, вони насквозні. Ну, типа, тут якби просто самому треба робити е, стопор, щоб монетки не вилітали. Коротше, я загуглила, як то зробити. Окей, пішла. Він такий: ну, як зробите монетки, то типу вернетеся, я вам зроблю. Я така: окей. Я вистояла чергу в чотири людини. Я була п'ята. Це він мені сказав. Я пішла, поробила ті монетки. Е, зробила, коротше, все, як він казав, і вертаюся, стою, типу, в чергу, якби ловлю його глазами, щоб він якби побачив, що я тут тримаю ці штуки. А він просто зве наступну людину в черзі. На минуточку, поки я складала, черга переді мною утворилася в сім людей, і я, типу, восьма. Я така думаю, ну я не буду так довго стояти. По-перше, в мене немає часу, а по-друге, якби ти сам мені то сказав. Коротше, зараз е- мені треба <laughs> відволіктись, тому що, ну, це перший раз, що така, така от історія, типу, дуже дивне ставлення до клієнта. І взагалі, може, я не права, але, ну, типу, чого так? Коротше, згадала, що в якомусь супермаркеті є така, е, є такий автомат, куди ти засипаєш монетки, воно, типу, автоматично рахує, і ти просто можеш забрати кеш. От, то я, напевно, поїду туди, там без черги, там дуже просто і, напевно, зразу треба було туди їхати. Але просто мені сюди набагато ближче.
Ну, коротше, отака от історія. Зато я тепер маю отакі от штуки. Це просто якийсь, я не знаю, допотопний період. Отак і продавай на маркетплейсі. Це я щось продавала і мені принесли, коротше, <laughs> заплатили монетами. Ну, типу, окей, але я поняла, що більше я на таке не погоджусь, бо це сплошна головна боль з цими розмінниками. Капець. Вгадайте, куди я приїхала? Я просто е, скоро пропишусь в цьому магазині. Оп. Майклс. Треба глянути, чи в них є в наявності е, деякі крафтові штуки, бо я думаю, або замовляти в цьому, в Амазоні, або, можливо, я придбаю тут, бо ціна однакова. Мен, як мені подобається їхня атмосфера. Дивіться, скільки всього. Це ж просто мрія любого крафтовика. Дивіться, який здоровезний вибір таких от мозаїк. Просто, коли я шукала, тут було буквально сім якихось отаких от. А зараз їх, дивіться, цілий ряд. Величезний вибір. Але я не за цим приїхала. Я знайшла, і їх тут три коробки, і на них діє промокод зі знижкою. Просто ідеально. І ще ось такий дирокол. Тому можна вважати удачно. В кого був в дитинстві такий спірограф? Мені колись мама привозила з Києва. Боже, як я довго не бавилась. Це просто офігенна ігрушка. І тут ще є інакший варіант. У мене в таких магазинах просто просинається відчуття, що я хочу займатися крафтами, і при тому неважно, чи то вишивати, чи то шити, малювати, наносити якийсь візерунок спеціальною фарбою, абсолютно неважно. В'язати теж, от, дивіться. Це просто. Як можна, як можна встояти? Але я, я держусь. Я не буду купувати зайве. Просто дивлюсь, що тут є. Бо, як я вже сказала, я дуже люблю такі крафтові магазини. І тут дуже красиво. Так. Я перепрошую, а можна якось не поспішати? Літо ще навіть не почалося. Тут же просто осінні композиції.
Ну це як? До речі, в нас є різдвяний віночок. І я думаю, може щось отаке от на осінь купити на двері. Це так симпатично виглядає. І тут ще все теж до Дня подяки. Всякі такі миленькі. О, таке подобається. У нас, до речі, є схожа рамочка. Симпатична. І дивіться, який офігенний підсвічник. Просто класно. Такий декор я люблю. Мінімалістичний і тематичний. Дуже гарно. Те, що я казала, вже кінець червня, і тут вже все до Хеллоуіна. У нас, до речі, ці вихідні будуть long weekend, бо День Канади. І тут продаються всякі канадські, канадська символіка. Дивіться. А ще мені дуже подобається ось такий стиль. Я не знаю, як він називається, але він прям настільки дівчачий, настільки милий. Дивіться. Підсвічнички. Просто. Тут просто неймовірно. Дуже подобаються ось ці. Я не знаю, для чого вони, але картини. Я не любитель картин, але це виглядає дуже гарно. Ноти, oh man. Я би все купила з цього. Хоча це абсолютно ніяк не, не, <laughs> не вливається в тематику нашого дизайну вдома. А ось цей віночок дуже гарний. Коротше, виходить якийсь машинний влог. <laughs> Але я тільки що була в оцю, біля цього автомата, де ти даєш копійочки, і воно, типу, тобі дає кеш, але в них така політика, що вони беруть тринадцять відсотків а, комісії. Тобто мені треба обміняти сто доларів. І щоб мені це зробити, мені треба заплатити їм а, тринадцять доларів.
А я, блін, спочатку, я, я щось не прочитала, то е, я висипала монетки і потім вже побачила, що там треба, коротше, цілу систему натискати. І вже прочитала, що тих тринадцять відсотків, і думаю, ну мене жаба давиться, багато. І я почала ті гроші виш-, вишкрябувати. Ну, коротше, ну це ужас, ну нащо так усложнять? Монетки. Я тепер розумію, чому тут не, не популяризується кеш, і, типу, все робиться через карточки, через кредитки, тому що це реально дуже швидко, зручно, і нема оцієї головної болі, бо це просто... Я вже втомилася від цього. І я думаю, що якщо я просто прийду в магазин і почну <laughs> висипати їм ці монети, то вони теж не будуть дуже раді, що я оплачую от іменно монетками такими. Коротше, їду, напевно, назад в банк. Е, <laughs> І я, е, в мене вони вже були посортовані в оцих спеціальних конвертиках. І зараз треба знов то робити, бо я вже ж їх виняла звідти. Коротше, ти просто непруха якась сьогодні. Зато я купила ото, що я хотіла, отакі, м- типа, як вони називаються? Дроти, пружинки, е, щоб зшивати. І в мене була надія, що там буде знижка. Я ж загубила чек, ну він десь там лежить. І там писало, що тридцять відсотків знижка на, е, на товар. І я подумала, що це типа на весь товар, типа на всю суму тридцять відсотків знижка, бо це, виходить, дуже вигідно. А так, типа, один, одна позиція з чека. Вот. І там ліміт е, до одної позиції, до одного купона в день. Тобто, навіть якби я, коротше, мені треба було б три дня приїжджати сюди, купляти по знижці, але це все рівно дешевше, ніж на Амазоні, в два рази дешевше. Тому я вважаю, що це дуже хороший deal. От. І навіть якщо мені не підійде, то я зможу його вернути. Бо що? Бо я купила їх не на знижці. А якщо ти купляєш на знижці, то ти вже типу не можеш повернути товар. Ну, якось так. Ну, конкретно в цьому магазині така політика. В общем, я поїхала. І надіюся, що моя історія з монетками <laughs> закінчиться нормально. І закінчиться сьогодні, бо я вже втомилась. Все, погнали. Так, спроба поміняти монетки номер три. Я надіюсь, що в цей раз все вийде. От воно щастя, після довгого дня, коли ти полощать мозги, можна нарешті поїсти. І от в мене тут є такі смачні цукерочки українські. До речі, Сливки-ленивки. Отаке собі. Е, краще вже англійським писали. Смачного. А ще сталися покупки для волосся. Купила собі на пробу нову маску. Не знаю, а цю фірму у мене колись від них був е, термозахист, ніби непоганий. І хочу спробувати ще масочку від них. І взяла собі на пробу ось такий новий а, розплутувач, бо в мене дуже плутається волосся після оцих всяких ейртачів і так далі. Мені треба його відростити і так, щоб воно відросло здоровим. Тому спробую ось цю. Не знаю, що це за фірма, взяла вперше. Вона ніби ну, серед хороших, скажімо так, позицій стояла. Тому сподіваюся, що мені підійде. Тут якраз для різних типів волосся мені має підійти. Значить, історія про те, як я міняла монети. Загалом мені поміняли, і в фіналі все добре, але я вже казала, що я е, прийшла на відділення банку, мені дали такі спеціальні конвертики, я їх пофасувала, е, втратила свою чергу, поїхала в цей, е, в автомат, щоб мені то поміняли, але тринадцять доларів комісія, я перепрошую, це забагато. Думаю, ну вернуся на своє відділення. Значить, я приїхала, вже зарані теж підготовила всі ці монетки, пофасувала їх, там одинички до одиничок, двічки до двічок, все. Приходжу, слава Богу, що не було черги, бо це якраз було після обіду. І я зрозуміла, що це найкращий час ходити в банк, бо люди вже наїжені, щасливі, немає черг, мене обслужили буквально за дві хвилини, реально дуже швидко. Я потрапила до зовсім інакшого працівника, ну приходжу і показую йому ці свої монети фасовані, кажу, так і так треба поміняти. Він окей, бере, розкриває ті мішочки, які я так старанно пакувала, вивалює все на стіл і вручну починає перераховувати. Я стою така, дивлюсь, думаю, алло, для чого то було? Ну, ясно, то робила інакша людина, інакший працівник, але все рівно хіба немає якоїсь стандартної полісі, як то його робити? Нащо я сиділа? Я втратила купу часу, у мене на все про все пішло три години. І я вже стою, мовчу, дивлюсь просто, як він рахує ті монетки, він мене перепитав, як я хочу отримати гроші. Перерахував, два рази щось там записав собі в комп'ютер, роздрукував чек, все. Віддає мені, типу, я попросила просто кеш, bill, і все. І я така стою, думаю, блін, ну нащо було просто їх пакувати в ті мішочки, якщо він просто їх розкрив, викинув і вручну перераховував. Ну, anyways, коротше, я зрозуміла, що е, якщо я щось продаю на маркетплейсі, то я прошу кеш буквально просто папірцями або транзакцію, але ніяк не оцими монетками, бо мені то вилилося в цілу пригоду, воно лежало в мене більше місяця, я не знала, що з тим робити, а як взялася до нього, то виявилося, що це набагато важче, ніж я собі думаю.
Але в цілому все добре, як ви бачили, я е, отримала свою денежку, і на цьому історія, слава тобі, Господи, закінчилась. І я приїхала додому з такою от головою. Але it's done, все, я, я то зробила. Ну і якось так пройшла решта мого дня. Під звуки дощу і граду я приготувала вечерю. На фоні, як зазвичай, вложик або серіальчик, просто ідеально для такої дощової погоди. Для мене ось, ось така проста вечеря – це найсмачніше, що може бути, без всяких заморочок, смачно замаринована курочка, картопелька, просто ідеально. Поки воно все запікалося, я трішечки почитала. До речі, зараз почала читати нову книгу, називається «Уроки хімії. Вечеря о шостій». Мені дуже подобається. Я небагато продвинулась, але м- сподіваюся, що скоро поділюся своїм відгуком. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, що ви були зі мною. Ставте вподобайку і побачимося з вами в наступних відео. Всім па-па!